Незабаром весна. Тут три рядки минулорічної малини. А є ще два, яким вже більше часу. Минулого року був підведений сюди крапельний полив. І планували з сім'єю заробити трохи грошей. Але війна, напевно, внесла свої корективи і тут, тому що ціни на малину не було. А на цьому шматку поля вже багато років поспіль росте пшениця. Пробували тут садити картоплю, але ціна в три гривні за кілограм не окуповує навіть вартості її обробітку, захисту від хвороб та колорадського жука. Тому потрібно щось змінювати. Якщо піднятися в кінець цього шматка землі, якого тут небагато, пів гектара, але повернувшись тепер назад, відкривається перед очима неймовірний краєвид. Краєвид нашої держави, краєвид нашої України, краєвид наших родючих земель. І дивлячись на це все, я розумію, що жити і працювати на цій землі так, як працювали мої батьки, моя бабуся, точно не можна. Бо я мрію про те, щоб Україна стала незалежною, самодостатньою та заможною державою. І, звісно, розпочинати все треба лише із себе. Адже якщо я буду дивитися на Україну лише як на землю моїх батьків, то точно Україна навряд чи стане такою землею, в якій я мрію, щоб жили мої діти. Потрібні якісь зміни. Продавати вирощене власними руками як сировину невигідно. Тому я цього року разом із чоловіком та трьома синами спробую переробляти вирощені овочі у корисні перекуси. Спробуємо їх сушити. Ну і та сама малина, яка була на початку мого відео. Тому що ціна, по якій купували п'ятнадцять гривень за кілограм, точно не вартує зусиль, які вкладаються в її вирощування та збір. Мої діти із задоволенням їдять сушені овочі, сушені ягоди, зокрема і ту саму малину, яка завершується, напевно, найшвидше. Тому ось такі мої міркування. Майбутнє країни починається із кожного із нас. І я хочу, щоб моя сім'я стала незалежною в матеріальному плані від держави. А незалежність починається з відповідальності. І в першу чергу з відповідального ставлення до нашої землі. Адже за багато років від висіювання пшениці на одному і тому самому місці також страждає ґрунт. Тому восени на цьому полі плануємо збирати урожай овочів та насіння. Яким воно буде це літо і ця осінь, я не знаю. Але точно знаю, що я хочу спробувати ці зміни. І, можливо, те, що я чула з дитинства, що на землі неможливо заробити грошей, земля лише не дасть тобі пропасти з голоду, або те, що на землі можна заробити лише горб, я хочу цей стереотип зруйнувати. І лише маючи фінансову незалежність від держави і відповідальність за майбутнє своєї сім'ї, своїх дітей, своєї землі, можна досягнути мети. Адже заможна держава розпочинається із заможності кожної окремої української сім'ї. Тому я щиро сподіваюся на те, що мій задум вдасться реалізувати.